Всім привіт! Маємо знову батл. Хто кого? Давайте, поїхали. Це маємо два таких B шість, один е, в універсалі, другий в седані. Е, Коротенько по кожному з них. Ось такий сіренький двохлітровий турбовий бензин, е, двісті десять кінських сил, механіка, триста п'ятдесят тисяч пробіг, дві тисячі шостий рік, машинка в чудовому стані, двигун повністю перебраний. Кому цікаво, е, можете вже звертатися. Е, За налічку чотирнадцять тисяч, за на рати вісімнадцять тисяч. Машинка в чудовому стані, повторюсь, двісті десять кінських сил. Їде як дурна, бензин. І ось такий гарний коник. Це у нас двохлітровий дизель, е, двигун Common Rail, двісті сімдесят тисяч ріднесенький пробіг дві тисячі восьмого року. Машинка на автоматі, до речі, і так само коштує чотирнадцять тисяч за налічку, вісімнадцять на рати. Кому цікаво, звертайтесь в місті Краков, е, Кшивди двадцять вісім. Телефон в шапці профіля. Подивіться, який салончик. Тому не гайте часу. Давайте, хто кого. Пишіть в коментарях, кому що подобається. Пока.